Вітаю вас, шукачі древніх знань та прихильники таємничих світів. Ми знову на порозі особливого дня, коли завіса між буденністю та магією стає тоншою, а шепіт предків долинає крізь віки. Сьогодні ми зануримося у глибини традицій та вірувань, що огортують двадцять дев'яте серпня, день, який в народі зветься Горіховим або Хлібним Спасом. Приготуйтеся, адже на вас чекає подорож у світ сакральних значень, прикмет та заборон, які формували життя наших пращурів і продовжують впливати на нас сьогодні. Цей день – це не просто ще одна дата у календарі, це перехрестя, де сплітаються християнські догмати та язичницькі обряди, де вдячність за врожай зустрічається з обережністю перед наступаючою осінню. Горіховий Спас – це своєрідний фінальний акорд літа, третє і останнє літнє свято, присвячене Спасителю. Воно завершує цикл літніх спасів, починаючи з медового, потім яблучного і ось тепер горіхового, що символізує дозрівання нового хліба та збір лісових горіхів, звідси і його народні назви. Хлібний Спас, адже саме цього дня починали пекти перший хліб із нового врожаю, та горіховий Спас, бо з цього дня дозволялося збирати і споживати горіхи. Дехто його ще називав полотняним спасом, адже саме цього дня вшановували полотна, полотно, з якого шили одяг. У православному календарі двадцять дев'ятого серпня відзначається важлива подія – перенесення нерукотворного образу Господа Ісуса Христа. Це свято вшановує дивовижну історію появи першої ікони, створеної не людськими руками, а за божественним провидінням. До цього образу звертаються з найпотаємнішими проханнями про зцілення від недуг, особливо шкірних та очних, про захист від злих сил та наклепів, про допомогу у важливих справах, про дарування мудрості та просвітлення. Вважається, що молитва перед нерукотворним образом має особливу силу, адже він є прямим свідченням божественної присутності та любові. Народна ж традиція цього дня поєднує християнську набожність з давніми віруваннями у силу природи, у зв'язок людини з землею, годувальницею та лісом-оберігом. А тепер дозвольте мені поринути у цю дивовижну історію, що стоїть за святкуванням двадцять дев'ятого серпня. Уявіть собі стародавнє місто Едесу, що нині відоме як Шанлиурфа в Туреччині, у першому столітті нашої ери. Правив там цар Авгар Пимевихеукама, І був він невиліковно хворий на проказу, страшну недугу, що повільно з'їдала його тіло. Чутки про Ісуса Христа, його дива та зцілення дійшли до Авгаря, і він, сповнений надії, вирішив звернутися до Спасителя. Він послав до нього свого живописця Ананію з листом, де благав Христа прибути до Едеси і зцілити його. А якщо це неможливо, то хоча б залишити свій образ. Ананія прибув до Єрусалиму і побачив Ісуса в оточенні натовпу. Він спробував намалювати його портрет, але світло, що виходило від Христа, було настільки яскравим, що художник не зміг його точно передати. Ісус, бачачи зусилля Ананії та читаючи думки царя, попросив води та умив своє обличчя. Потім він витер його полотном убрусом. Прогулянка по горіховому лісі, збирання горіхів до успішного завершення задуманого, отримання нагороди за працю. Народжені в цей день. Ті, хто прийшов у світ на Горіховий Спас, мають особливий характер, відзначений впливом енергій цього дня. Вони наділені мудрістю, працьовитістю та глибоким зв'язком із природою. Ці люди часто є дуже розсудливими та практичними, володіють гострим розумом і здатністю бачити суть речей. Вони не схильні до поверхневих суджень, завжди прагнуть до глибинного розуміння. Їхня працьовитість подібна до горіха, який щороку дає врожай. Вони наполегливо працюють, щоб досягти своїх цілей, і зазвичай пожинають щедрі плоди своїх зусиль. Вони мають природну інтуїцію, яка допомагає їм уникнути небезпек і знаходити правильні рішення. З них виходять чудові організатори та керівники, здатні бачити перспективу і вести за собою. Часто вони дуже щедрі та великодушні, готові ділитися своїми знаннями та ресурсами з тими, хто цього потребує. Їхня доля часто пов'язана з процвітанням та матеріальним добробутом, адже вони вміють збирати врожай свого життя, дбайливо розпоряджаючись тим, що мають. Однак їм варто остерігатися надмірної обережності та бажання все контролювати, адже іноді потрібно довіритися потоку життя. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують ті, хто носить імена Олександр, Дмитро, Степан, Яків, Анна та Марія. Розглянемо ім'я Олександр, що в перекладі з грецької означає «захисник людей». Люди з цим ім'ям, народжені двадцять дев'ятого серпня, часто поєднують у собі сильну волю та рішучість із глибокою мудрістю та розважливістю. Вони є природженими лідерами, здатними брати на себе відповідальність і захищати тих, кого люблять. Їхня натура подібна до міцного горіха, зовні сильні та стійкі, а всередині ніжні та турботливі.
Вони досягають успіху завдяки своїй наполегливості та вмінні бачити головне, але при цьому зберігають чутливість до потреб інших. А тепер перейдемо до найцікавішого – традицій та ритуалів Горіхового Спаса. Це не просто дії, це багатовікова мудрість, що допомагала нашим предкам жити в гармонії з природою та притягувати добробут у дім. Звісно, у сучасному світі деякі ритуали виглядають інакше, але їхня суть залишається незмінною. Це вияв поваги, вдячності та прагнення до кращого. Традиції та ритуали, що потрібно робити. один. Освячення горіхів, хліба та меду. Це найголовніший ритуал Горіхового Спаса. Мета – притягнення достатку, благословення врожаю, освячення їжі та води, захист від хвороб. Що знадобиться? Кошик з новими горіхами, лісовими та волоськими, свіжоспечений хліб, бажано з нового врожаю, мед з медового спаса або свіжий. Також можна додати яблука, груші, воду. Коли і як проводити? Вранці двадцять дев'ятого серпня після відвідування церкви. У церкві проводиться спеціальна служба, під час якої священник освячує принесені продукти. Якщо немає можливості піти до церкви, можна провести ритуал вдома, а лихослів'я притягує хвороби, невдачі та навіть прокляття, роблячи людину вразливою для негативного впливу. три. Не можна ходити до лісу поодинці, особливо жінкам. Містична причина. З Горіхового Спаса ліс починає темнішати та готуватися до осені. За народними віруваннями, цього дня особливо активні лісові духи, лісовики, мавки, які можуть завести людину в хащі, злякати або навіть завдати шкоди. Самотні жінки вважалися особливо вразливими. Наслідки порушення. Можна заблукати, натрапити на дикого звіра, отримати травму або зіткнутися з чимось надприродним, що може налякати до смерті або навіть позбавити розуму. Втрата дороги у лісі в цей день символізувала втрату життєвого шляху. Четверте. Не можна відмовлятися від роботи, особливо польової, якщо вона не критична. Містична причина. Це свято праці та врожаю, але воно також закликає до помірності. Тяжка фізична праця, що не пов'язана з безпосереднім збором врожаю чи приготуванням до зими, вважалася неповагою до свята. День має бути присвячений подяці та відпочинку.
Наслідки порушення. Надмірна праця може призвести до втоми, хвороб та навіть травм. Вважається, що якщо перенапружуватися в цей день, то рік буде важким і виснажливим, а всі зусилля марними. п'ять. Заборонено залишати бруд у будинку та не прибирати в хліві чи на подвір'ї. Містична причина. Чистота – це символ чистоти душі та думки. Бруд притягує злих духів, негативну енергію та хвороби. Оселя та господарство мають бути чистими, адже це місце, де живе благодать. Наслідки порушення. Неприбране житло може призвести до хвороб мешканців, фінансових проблем, розбрату та відтоку удачі. Злі духи, що оселилися в брудному домі, будуть створювати хаос і негаразди. шість. Не можна викидати залишки освяченого хліба, горіхів або води. Містична причина. Освячені продукти мають особливу силу і благодать. Викидати їх – це великий гріх, акт неповаги до божественного дару та врожаю. Наслідки порушення. Такий вчинок може призвести до голоду, бідності, хвороб та втрати Божої благодаті. Якщо залишки неможливо з'їсти, їх слід спалити або закопати у чистому місці під деревом, або віддати тваринам. Сім. Не можна плювати на землю. Містична причина. Земля-годувальниця цього дня вважається особливо священною, адже вона дала врожай. Плювати на землю – це виявляти неповагу до неї, до її сили та щедрості. Наслідки порушення. Такий вчинок може призвести до поганого врожаю наступного року, посухи, хвороб худоби та нещасть для родини. Також це може образити духів землі, які потім будуть мститися. вісім. Заборонено скупитися і не ділитися врожаєм. Містична причина. Спас – це свято вдячності та щедрості. Вважається, що ділячись врожаєм, людина примножує своє добро, жадність, навпаки, закриває канали достатку. Е,